Європа не відступить. На тлі приголомшливих заяв американського президента лідери ЄС підтвердили свою позицію на підтримку України. У третю річницю повномасштабного російського вторгнення в Київ прибула більш ніж представницька делегація європейських партнерів. Президент Європейської ради Антоніо Кошта, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, президенти і прем'єри країн Євросоюзу, єврокомісари. Цей потужний сигнал про те, що ЄС разом з Україною вважає, що Україна заслуговує на мир, який поважає її незалежність, територіальну цілісність і дає міцні гарантії безпеки. Очевидно, що це мир через силу. Тому Європа бере на себе повну відповідальність за свою частку військової допомоги і загальної підтримки України.
Нам слід підтримати Україну і пришвидшитися, щоб мати можливість захистити себе і стримувати Росію. Думаю, у нас є кілька місяців, щоб ухвалити всі необхідні рішення. Інакше буде надто пізно. Настав час заступитися за Україну і за Європу.
No one wants
Ніхто не хоче миру більше, ніж народ України, але миру справедливого та довготривалого.
But they want a just and a lasting peace.
А його можна отримати лише силою.
And this only comes through strength.
І саме тому ми посилюємо вашу економіку, зміцнюємо стійкість вашої енергосистеми, будемо продовжувати навчати ваших військових та надавати зброю.
And this is why we strengthen your economy. This is why we increase the resilience of your energy system. This is why we will continue training and equipping your troops.
І ми підписуємо шістнадцятий пакет санкцій щодо Росії, доки вона не покаже справжню готовність досягнути тривалого миру.
Think of the importance of artillery ammunition, for example. This is why we have to provide security guarantees backed by the United Nations.
Ми будемо підтримувати вас стільки, скільки треба. І я не можу вже дочекатися того моменту, коли ми будемо відновлювати Україну як країну Європейського Союзу.
This is why today we are adopting the sixteenth package of sanctions. We will